Мокре каміння, мокре, слизьке каміння. Тисячі літ заховались в кипучих штормах. Скелі одвічні втомились від розуміння, що батьківщини на їх батьківщині нема.
Серед ночі у двері голосно грюкнули. Солдати казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі.
Люди були налякані, розгублені.
Сльози, стогони, крики, і потяг рушив.
Зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев.
Ці спогади кримських татар – свідчення найбільшої трагедії, що сталося з цим народом у травні 1944 року – депортації. Це свідчення намагань московської влади морально та фізично знищити щонайменше 200 тисяч корінних жителів Криму, яких переселили у віддалені частини Совєтського Союзу. Аби вони розчинилися, зникли і ніколи не могли відповісти на питання, чий насправді Крим. Упродовж десятиліть цей злочин совєтської влади замовчувався, залишившись безкарним. І досі мало хто знає, що це злодіяння росіяни готували упродовж сторіч. Та про все по порядку. 1768 рік. Кримське ханство, а саме так тоді називалася держава кримських татар, у союзі з Османською імперією розпочинає війну з імперією Російською. Російські війська опиняються на території півострова і залишаються там навіть після підписання мирного договору. Півострів був важливий для Петербурга як в економічному, геополітичному, військовому, так і в психологічному аспектах, як символ розширення імперії. Тому вже за кілька років Росія провокує народне повстання проти кримського правителя хана Шагіна Гирея, якого самі ж московити привели до влади всупереч рішенню мешканців Криму. І під приводом допомоги у придушенні цього повстання Росія вводить додаткові війська на півострів. А далі одразу оголошує, що півострів Кримський, Тамань і вся кубанська сторона прийняті під російську державу. Так для кримських татар починається період окупації, який увійшов в їхню історію під назвою «Чорне століття». Та кримці не мали наміру так просто підкоритися окупаційній владі. Півострів вибухає збройними повстаннями. Для боротьби з ними росіяни вводять каральні загони. Повстанців та їхні сім'ї репресують. За перші роки окупації було знищено понад 30 тисяч кримських татар. Однак самої грубої сили для зросійщення корінного народу Криму недостатньо. Тому Росія вдається до одного з найулюбленіших своїх методів ведення гібридної боротьби – переписування історії.
Імперські історики отримують від цариці Катерини II завдання виправдати окупацію Кримського ханства і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму. Імперські фальсифікатори беруться до вирішення цієї ідеологічної задачі. Отож дано. Упродовж тисячоліть у Криму поєднуються історичні траєкторії багатьох народів і племінних союзів. Усі вони закладають фундамент майбутньої нації кримських татар. Саме вони із середини 15 століття стають провідною етнографічною групою на території півострова. Хан Хаджи І Герай об'єднує навколо себе могутні та впливові роди кримської знаті та створює нову незалежну державу – Кримське ханство. Російські історики-фальсифікатори беруть ці факти, пропускають через ідеологічну імперську машину, і на виході світ отримує нову версію кримської історії. Нібито киримли – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині 13 століття як завойовники, а отже й корінними бути не можуть. Паралельно з пропагандистською машиною працює репресивна. Вона має на меті створити такі нестерпні умови для киримли, аби вони самі залишили батьківщину. Кримські татари – мусульмани за віросповіданням, зізнають утисків і в релігійному житті. Окупанти ліквідовують мечеті, під проводом особисто князя Потьомкіна масово забирають у киримли право власності на їхні землі, на яких, за наказом цариці, кожен дворянин мав поселити своїх кріпаків. Мета проста – якнайбільше заселити окуповані землі російськими підданими. Так кримські татари на власній землі опиняються в статусі безземельних наймитів. Місцевому населенню заборонялося користуватися лісами, з них вимагали плату за використання гірських лугів, води, пасовищ, заготівлю дров і сіна, насильно відбирали будинки. Все це викликає кілька хвиль масових еміграцій киримли до сусідньої Османської імперії, що стало справжньою демографічною кризою для народу. Надію на відродження державності йому дарує нова війна між Російською та Османською імперіями. Втім, військові дії були млявими і закінчились підписанням мирного договору, за яким Північне Причорномор'я, зокрема й Крим, залишалося за Російською імперією. Держава-окупант ще більше посилила тиск на киримли, аби остаточно вижити їх з власної землі. Міністр внутрішніх справ Росії граф Кочубей віддає розпорядження масово роздавати кримським татарам паспорти на виїзд. Над киримли нависла загроза примусової депортації. Однак катастрофі запобіг генерал-губернатор герцог Рішельє, який прибув до Криму з Одеси. Він зупинив депортацію. Та не з емпатії до кримських татар, а з практичних міркувань. Адже корінне населення мало багатовіковий досвід ведення сільського господарства на цій посушливій землі. Без них Крим перетворився б на пустку.
Тому Рішельє склав докладний звіт для уряду, і вже наступного року видачу паспортів призупиняють, натомість посилюють тиск на Киримли. Окупанти запроваджують непомірні побори. Із бібліотек, мечетей, закладів освіти, приватних книжкових зібрань і будинків кримських татар вилучають усі книги і рукописи, оголошують забороненою літературою та спалюють. Знищують і прикладне мистецтво кримців, руйнують архітектурні пам'ятки, перейменовують міста та великі селища. Все це посилює напругу. Російська окупаційна влада починає остерігатися збройного бунту, а з початком Кримської війни – переходу кримських татар на бік союзних військ противника. Російська влада вдруге готує план депортації мешканців із узбережжя Криму у далекі губернії імперії. Його втіленню перешкоджає тільки те, що армія союзників висаджує морський десант у Євпаторії. Кримські татари опиняються в центрі доленосних для батьківщини подій. У лютому 1855 року нерегулярні кримськотатарські частини взяли участь у боях під Євпаторією, відбивши російські війська. Зрештою, Російська імперія програє війну за панування на Близькому Сході та Балканах. За умовами мирного договору їй заборонено мати військовий флот та арсенал у Чорному морі. Але, на превеликий жаль для Киримли, Крим лишається у складі Російської імперії. Кримські татари знову масово покидають батьківщину. Ця величезна хвиля імміграції не припиняється аж до початку ХХ століття. А воно, в свою чергу, створило нові виклики. Революція та громадянська війна в Російській імперії, утворення СРСР, прихід до влади більшовиків. Утім, інтереси вже Кримської автономної радянської соціалістичної республіки і ця влада не враховувала. За коротким періодом національного розквіту Киримли слідували сталінські репресії 1937 року, коли було фізично знищено більшість кримськотатарської інтелігенції, кожного, хто міг завадити планам комуністичного уряду. А він уже тоді готувався реалізовувати бажаний сценарій – Крим без кримських татар. Це стало можливим із початком війни між СРСР і Німеччиною. Радянська оборона Криму зазнала повного фіаско. Уже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а в провалі партизанського руху звинуватили кримських татар. Керівники цього самого партизанського руху в Криму Олексій Мокроусов і Серафим Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар із окупантами. Насправді ж, за роки Другої світової війни у лавах Червоної армії відслужили близько 16 тисяч киримли. Щонайменше п'ятеро отримали звання Героя СРСР, а льотчик Амітхан Султан, який збив 30 ворожих літаків, став двічі Героєм Радянського Союзу.
Та незважаючи на це, щойно півострів було деокуповано від німецьких військ, на розгляд Сталіну було подано проєкт виселення всіх кримських татар із території Криму з огляду на зрадницькі дії проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого їх проживання на прикордонній околиці Радянського Союзу. А простіше, весь кримськотатарський народ від новонародженого до літньої людини звинуватили в колабораціонізмі. Киримли святкували звільнення, не підозрюючи, що з ними станеться вже за тиждень і який злочин проти них готують. За різними даними, на півострів було відряджено від 25 до 32 тисяч оперативників, офіцерів та бійців НКВС.
Увечері 17 травня 1944 року до Сімферополя прибуло багато вантажівок. Тоді ж у місті з'явилося безліч вояків. Ми, маленькі хлопчики, бігали по вулицях, рахували та збилися з рахунку. Чи могли ми уявити, для чого вони?
Именем советской власти за измену Родине вы выселяетесь в другие районы Советского Союза.
Я прокинувся і побачив, як офіцер сердито читає щось на папері моїй мамі. Перед нею стояли двоє солдатів. Вони поспішали і казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі.
Людей загнали на цвинтар, з усіх боків оточений кулеметами. Дітей стали забирати від батьків, говорячи, що старших розстріляють, а дітей відправлять до дитячих будинків. Так їх тримали окремо близько 3 годин. За цей час деякі матері збожеволіли.
Приїхали машини і нас вивезли на околицю міста, на вокзал. Сльози, стогони, крики, і потяг рушив. Коли ми перетинали кордон Криму, всі в потязі співали, співали і плакали.
Мама розповідала, що до Уралу ми витратили не менше 3 тижнів. Поїзд зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Коли дізналися, що там минулого року посаджена картопля, то ходили по тих місцях і шукали її – торішню мерзлу картоплю.
Це лише деякі з спогадів кримських татар, депортованих із Криму, вирваних із землі, з якою зрослися протягом віків. Операцію завершили до 16 години 20 травня. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, відправили на схід, до Центральної Азії та на Урал. Кожному, хто мав мужність чинити спротив – розстріл. Тяжкохворим, чи як їх тоді називали, нетранспортабельним – розстріл. Дорогою до ешелонів солдати НКВС перемішували деякі сім'ї, щоб до одного вагона не потрапили всі родичі, навіть сусіди.
Вагони після худоби або військовополонених, на підлозі солома, змішана з кінським послідом, дахи, розпечені під палючим травневим сонцем, у кожному до 200 людей. Вони гинули від стресу, задухи, антисанітарії, відсутності води, мертві впереміж з живими. У найкращому разі тіла прикопували вздовж залізничних шляхів. У найгіршому солдати просто викидали їх з вагонів. Коли ж після кількатижневої дороги киримли доставляли до місць призначення, їм, звинуваченим у зраді батьківщини, для проживання виділяли сирі землянки, сараї чи бараки, непридатні для життя. А вже наступного дня гонили на важкі примусові роботи, бавовняні поля Узбекистану чи Уральський лісоповал, і під страхом смерті ніхто не мав права залишати місця заслання. Точна кількість жертв депортації з Криму невідома. За даними самоперепису, проведеного Національним рухом кримських татар, всього у 1944 році з Криму було депортовано щонайменше 200 тисяч киримли. Однак дослідники наполягають, реальна цифра може бути вдвічі більшою. Унаслідок цієї спецоперації під час переселення й у роки заслання загинуло понад 46% киримли. Крим осиротів. Його було кинуто на поталу мародерам. До російської глибинки поштою поїхали трофейні речі, здобуті бравими совєтськими солдатами. Крим осиротів. Було знесено його історичні пам'ятки, зачинено кримськотатарські школи, музеї, наукові інститути, знищено понад 1500 бібліотек і цілі кладовища. Традиційні для кримських татар кам'яні прямокутні надгробки совєти використовували у будівництві будинків, сараїв, огорож та тротуарів. Крим осиротів. На місце тих, хто про нього дбав, прийшли тисячі етнічних росіян, на користь яких було відчужено десятки тисяч будинків та господарств кримських татар. Та замість того, щоб відновлювати Крим, переселенці його ще більше знищували, руйнували природний і культурний ландшафт. Багаторічні плодові дерева і виноградники використовували як дрова. Ще гірша ситуація склалася з традиційною кримськотатарською системою водопостачання. Росіяни не вміли за нею доглядати та очищувати. Із сотень невеликих фонтанчиків у містах та селищах вціліли одиниці. Старовинні колодязі та джерела у передгір'ях і горах були засмічені. Дуже швидко Крим почав перетворюватись на безводну пустелю. Перед владою постало серйозне питання термінового виправлення ситуації, що загрожувала економічною та екологічною катастрофами.
Так було вирішено побудувати Північно-Кримський канал та запросити до Криму українських селян із південних регіонів, які добре знали, як обробляти чорнозем. Саме це і стало однією з головних причин того, що Крим 1954 року було передано під юрисдикцію Києва. А тим часом через 10 років після депортації кримці наполегливо домагалися відновлення своїх прав, бажаючи повернутися на батьківщину. Проте більшість із них змогла зробити це лише після розпаду СРСР. І щойно це сталося, в Сімферополі розпочав свою роботу другий національний з'їзд – Курултай, який ухвалив декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу і обрав свій уряд – Меджліс. Саме тоді кримські татари самовизначилися бути у складі незалежної України. Та, на жаль, минуло трохи більше ніж 20 років, і імперський покруч знов простяг свої руки до Криму. У 2014 році півострів спіткала нова російська окупація. І одразу запрацювала перевірена століттями репресивна машина. Знов почалося безжальне викорчовування кримськотатарської самобутності. Всі громадські організації, медіа та релігійні об'єднання зобов'язали перереєструватися за російськими законами. Діяльність незгодних була припинена. Кримськотатарську мову знов почали витісняти із системи освіти та публічної сфери. Меджліс, найвищий представницький орган кримськотатарського народу, був оголошений екстремістським та заборонений. Ті мешканці півострова, які не захотіли вписуватись у концепцію російського Криму, мали два варіанти вибору. Перший – виїхати. Крим покинули від 60 до 100 тисяч жителів, щонайменше 30 тисяч із них – киримли. Другий варіант – залишитися і боротися. Так, через 80 років після депортації в домівки киримли знов прийшли непрохані гості. З обшуками, викраденнями, арештами, терором. У 2016 році Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції констатувала, що репресії, які вчиняє російська влада щодо кримських татар, становлять загрозу самому існуванню цього народу. Після початку повномасштабної війни 24 лютого 2022 року репресії та терор у Криму лише посилюються. Одним із найпідступніших методів репресивної політики щодо кримських татар стала так звана часткова мобілізація. Лише у перші дні повномасштабної війни повістки отримали понад 1500 киримли, що грубо порушує Женевську конвенцію і є воєнним злочином. Це викликало нову хвилю виїзду кримських татар із території півострова. Знову.
Із початком повномасштабної війни Росії проти України півострів, що пережив депортацію свого корінного населення, за гіркою іронією, сам став плацдармом для подальших депортацій українців. У 21 столітті вони змушені проходити фільтраційні табори, допити, катування. У них відбирають документи та примушують до зміни громадянства. Щодня Україна продовжує боротьбу з агресором. Щодня розпорошені по світу українці й кримські татари жадібно хапаються за новини з дому, а особливо з Криму. Бо знають, звільнення півострова стане ключем до звільнення всієї України. Країни, в якій не буде місця нетерпимості, де кожен народ розквітне у власній самобутності. Кожен з нас вірить, що настане момент, коли з української землі врешті підуть окупанти, а не ті, хто жив на ній упродовж століть.
Bir kün biz yurtqa cümlemiz qaytacaqmız. Siz hatırlarsız, mecbur olacaqsız, ne yerlerden siz kelip çıqqansız, nasıl mında davetsiz buyurğansız. Qaytqan vaqıtta cümlemiz qaytacaqmız, çölde, dağlarda şeñ bayram yapacaqmız. Siziñ fermanlar, tayaqlar, ükümni biz çalğı ve oyunnen yoqqa devirirmiz. Halqnı bütünley cezağa oğratmaq sizge naletli bir şeñ oyuncaq. Qaytqan künümiz, toprağım, ses berirsiñ, ruhlar, tañrılar bir yerge ketirirsiñ. Uzaq bu yolnı bir ümütnen keçkenmiz, avdet olmaqnı bir menzil dep etkenmiz. Soñki daqqağace emin edik biz, bir kün qaytacaqmız yurtqa epimiz.